Згідно стратегії Ірпеня як міста здоров'я, третього вересня на вулиці Михайлівській, двадцять два відкрилася друга амбулаторія сімейної медицини.
Будь ласка, друзі, не соромтеся, заходьте.
Здесь будут принимать врачи семейной медицины, будут работать терапевты, педиатры и врач ультразвуковой диагностики. Будет производиться забор анализов и лечение первичного медицинского уровня. А данная амбулатория будет обслуживать несколько участков, точнее четыре взрослых участка с населением восемь тысяч человек взрослых и около двух тысяч детского населения.
Да. В лікарні шаром покаті. Ні посуду, ні їжі. Так і ходиш весь день голодний. Жіноча консультація, яка знаходилася тут раніше, переїхала до центральної міської лікарні на вулиці Садовій. Амбулаторію тут відкрито задля максимального наближення медичних послуг до населення.
Такі заклади повинні бути в нашому місті, тому що це, по-перше, вирішить питання черг, роз, розгрузить саму лікарню. Ну і нам, жителям, звісно, буде набагато зручніше, і ми будемо витрачати менше часу на, на всі такі речі, які не дуже приємні, але важливі для здоров'я.
Так, жіночко, чого ви лізете без черги? Проходьте, проходьте.
Амбулаторія дуже гарна. Дякуємо мерії, просто велике дякуємо. Насправді це наближення сімейної медицини більше до людей. Тобто всі прилягаючі вулиці будуть обслуговуватись тут. Всього планується шість дільниць. Чотири буде з них сімейні лікарі обслуговувати і дві педіатричні.
Найближчим часом планується відкрити третю амбулаторію на вулиці Северинівській, а до кінця року ще одну.
Я дуже вам вдячний за те, що кожен день ваша праця е, дарує людям життя, дарує людям здоров'я. І я переконаний, що ми з вами в дуже короткий період зробимо Ірпінь медичною столицею України. Святом вас!
Лікарня дуже чудова.
Будете ходити сюди?
Да, <laughs> так.
Заходьте, будь ласка. О, малий мій, Ірпінь ТБ. Заходь давай. Як справи? Що? Ух ти, давай. Сідай, зараз вітамінчики пропишу тобі. Щоб ріс великий здоровий. Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.